Всім привіт, друзі! З вами коментатор Танкіст, і сьогодні в нас на огляді цікавий реплей на новому, друзі, танчику з коробок, якого всі хочуть, BZT-70, друзі. Я не знаю, чим він такий імбовий, ну хоча в нього пушка, так, в нього альфа дуже велика, найбільша серед тяжів в грі, але, блін, він косий капець. Друзі, в нас карта копальні, ми в топі, правда, арти немає, ну це вже дуже добре. Ця карта дуже маленька відносно десяток, але що зробити? Будемо стояти, напевно, в позиції десь. Їхні займають гірку, бачанер залітає, ну, в принципі, гірка повинна бути забрана. І що ж, друзі, ну, пробиває нас як лючки шиється, 850, друзі, 850. Ой-ой-ой, куди та й поїхав? <laughs> Просто віддав танк. Просто віддав танчик. Ой-ой-ой, що наші ззаду накидають. Наш гравець, я бачу, так нормально теж виїжджає. Друзі, 965. Йо-майо, 965, ну це жесть. Так, гірка, бачу, відібрали нормально. Це дуже добре. А, ще тесак лишився там. Ой-ой-ой-ой, він нам робить 954, <laughs> друзі. 950 штуку. Штуку накидає тупо стички. Ну, пушка в нього так, відносно пушка взагалі класна. Альфа прикольно. Пробуємо забрати шотну, получаємо ще тичку від Конупенера. В принципі, вона не потрібна була. Лишається у нас 900 хп, рахунок 3-1, друзі. 3-1. А, в них супер, в них кінь оцей забони стоїть на базі, я зрозумів. І що ж, танкуємо нашого побратима. 830 альфа залітає. Друзі, 3700, 4 тички, 3700. Ой-ой-ой-ой-ой, бабаха. Буде. Є, торчить піксель, але чи попадемо, це непонятно. І наш гравець вирішує в'їхати на горку. В принципі, бляха, тут опасняк, оця нова я з коробок. Ой-ой-ой, тесак, тесак, борт нам навалює, друзі, 820 тупо в борт. Ай-яй-яй, його не забрали, я думав, що його вже немає там на гірці. А його не забрали, йо-моє. Встигає, так, встигає наш гравець, друзі, 130 хп залишається, 130 хп. І тесак. Ну це просто, що він вирішив ББшку зарядити, або може борт не пробити, ну да. Друзі, забираємо тесака в кінець кінців. Я думаю, що його вже немає тут, а ми тупо на 800 получили від нього.
Рахунок 4-1, в принципі, ведемо. Центр ми взяли. Тут у нас тайп ще фуловий стоїть нормально в борт 804. Ну, мало-мало, звичайно, але, блін, 804 вже 5к дамагу, друзі. Так, що там у нас на маяку? На маяку нормально стоїмо, нікуди не просуваємось. Тільки один великий плюс, що ми займіли ось цю горку. Пробуємо давати, не пробиваємо в борт. Є, друзі. Зайшло 870. 6, друзі, тисяч дамагу. 6 тисяч дамагу. Лючок? Є. Ну, друзі, я замітив в рандомі, коли проти нього граєш на тайпі, він капець як закидує в лючки. Я не знаю, з такою косою пушкою тупо закидує в лючки. Ну це його фішка, напевно, чи що. В лючки він відцілює, закидує просто. Навіть з далеких відстаней. Ну тут ще демеджу є і демеджу, йо-моє. Показує нам циферблат 16 тисяч. Борт, друзі, залітає на 922. Ну яка тут приємна альфа, якщо пробиваєш і вилітає альфа під 1000. Йо-моє. Цікаво, друзі, чи комусь же вилітала рівно 1000 чи ні. Чи може вилетіти? Напишіть, друзі, в коментарях. Чи може вилетіти 1000, чи не може. І так, лючок, а тут ми вже не попадаємо. Не попадаємо. 6-3 рахунок, друзі. Ну, тут ми забираємо, повинні забирати, в принципі, цих двох і тоді просуватись вперед. 95-ка бортом підставляється, ну ага, не хоче, блін, не передовертає. А жаль. А жаль. Забираємо Т-95, друзі. І що в нас рахунок 8-3. У нас права на помилку немає, напевно, 130 хп, якщо нас пробивають, ну нам не слід підставляти НЛД. Взагалі не слід.
Ну що ж, чекаємо, хто підставиться. Нам їхати взагалі немає сенсу кудись. Ну так, це опасняк підставлятися, якщо чесно. З такою кількістю ХП так виїжджати, це таке собі. Але може з рентгеном підсвітити, так, підсвічує з рентгеном БЗшка. Тут ще як тігр є, йо-моє. А в них так, в них тепер всі танки засвітилися. Що це наша яга робить, підсуває собі трупик нормально. Прикриває НЛД. Але в неї в цієї яги дуже лючок великий там вверху. Якщо не за... Ой-ой, не кинув нормальну тичку. Але в них капець. Кінь стоїть на базі. <laughs> Цілий бій. Цілий бій на базі. Нормально. Чого б і ні. Наші тут піджимають. Я бачу, я не знаю чого. Ага, справа стоїть на маяку, наразі не вирішують пушити. Наша Т-95 відлітає, заскоро почала пушити, капець заскоро. Я не знаю, чого вона поїхала туди. Знаючи, що з тої сторони зліва стоять ще ПТшки, які криють цю ягу. Є 90. Друзі, яга підставляється, золотий тичка. Ну, вертуха. Ні, ну зводимось, дозводимось, не пробиваємо, друзі. Ну там великий кут, це було видно. Це було видно. Цікаво, чи буде тут 10к в цьому бою, чи ні. Хоча ХП в них ще дозволяє, нам всього лиш потрібно 2300 дамагу. 2300 це буде, ну так, грубо, 3 тички треба нам дати, 3 тички. Ось і я, друзі, не попадаємо, не попадаємо.
Ну, та треба, щоб він дав вперед, а чого він там відцілює? Там ж трупик мішає, йо-моє, от ось я. Вже, напевно, не встигає, так, не встигає, просто він, йо-моє, цей трупик йому помішав. Друзі, хочу вам нагадати, поки наш цей гравець стоїть на гірці, <laughs> відцілює домах. Хочу нагадати, щоб ви підписались, натиснули вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити, друзі, нові відео. Ми тільки розвиваємо канал, так що ваша підтримка для нас дуже важлива, капець яка важлива. Для вас це небагато, для нас це дуже приємно. І що у нас, друзі, рахунок 10-8. Ми ще маємо по лівій стороні стежки, які світяться, але наразі не підставляються. Оцей новий кокодріло, коколіно в'їжджає, даємо тичку йому, ну. Яй-яй-яй, не влучили в броню. Йо-майо. Ми заскоро почали віддавати назад. Нам потрібно було. Але хоча наш гравець боїться, 130 хп це не дуже багато, щоб танкувати. Права на помилку немає взагалі. Патон підставляється, ну. І залітає 800. Нормально. Залетіло. Наш БЗ вирішує все ж таки пропушити. Ну так, все нормально, коли він підіжметься, хоча буде їх рентгеном світити. Їхня БЗшка світить нас рентгеном. Я її п'ятого нашого забрали. Його трошки. Підставиться ця нова стежка. І є, залетіло, друзі, через каточок. Ну, альфа тут капець, друзі, 9400. 9400 в нас домагу. Рахунок 10-9, 11-9. Ну, ймовірність віри, що тут є, але ще одної тички нам бракує, щоб було 10 тисяч.
І залітає, друзі. Хоча б альфа, блін, хоча залетіло вище середнього, але якби було 900, це було б дуже прикольно. Не забрав цього Паттона. Так він ще, бачу, по ЛТшці цей Паттон нормально накидує. Тут не полишали шотні, по 100 хп потрібно подобирати. 100, 100, 100, 80. Це вже шкода снаряд тратити. Так, друзі, Яго забирають. О, точніше, коня, перепрошую. Підивився тут на Яго зліва. Паттон, дивись, Паттон не підставляється. Залишається у нас, друзі, 2 хвилини до закінчення бою. О, блін, 12-11, народ, всі шотні. Прошу вас, тільки не програйте ще, блін, проти шотних. Як це буде взагалі капець. І забираємо. Так, ай-яй-яй, розіб'ємося. Ай, йо-майо. Так, це спуск крутий капець, друзі. Ну ось. Ось такий в нас результат вийшов, друзі. 10 400 дамагу. 14-12. Я думаю, що ми цього Паттона забираємо. І це буде переможний бій. Друзі, новий танчик з коробок. Його тільки він ще, як то можна сказати, теплий. <laughs> Його ще не всі вибили. Наприклад, в мене його ще немає в ангарі. В мене його ще немає в ангарі. Але у вас може бути, тому що у нас на каналі триває, друзі, розіграш новорічних коробок. Тут буде вверху зліва відео, які умови потрібно виконати, щоб забрати цей танчик. Так ось, всім гарної днини, друзі. Дякую, що подивились з нами цей реплей.